Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Щаслива Монетка. І сьогодні хочу представити вам дуже знакову для української економіки і взагалі для України та українців монету, присвячену грошовій реформі України 1996 року, коли нашою національною валютою став вже не карбованець, не купон, а українська гривня. Представляю вашій увазі монету Національного банку України під назвою «Монети України», присвячену грошовій реформі 1996 року. Вище згадана реформа була проведена у далекому 1996 році, і в цьому ж році вийшла й дана монета. Вона називається «Монети України», на якій ви можете побачити всі обігові монети України від 1 копійки до 1 гривні. Це і 2 копійки, і 10 копійок, 25, 50, 5 і 1 гривня. Але насправді минуло багато часу вже з того моменту, 29 років, якщо бути точним. І більшість цих монет вже були зняті з обігу або докорінно змінили свій облік та вагу, як фізичну, так і економічну. До речі, напишіть в коментарях, яка з обігових монет номіналом 1 гривня вам більше подобається. 1 гривня старого зразка чи нова. Ось так ця монета виглядає з іншого боку. Тут ми можемо побачити номінал і рік карбування. Але у цьому відео я хочу вам розказати саме за конкретну цю монету, яку зараз тримаю в руках. Вона є не моя, я її позичив у свого друга, щоб я міг розказати вам її цікаву історію. Чи то у 2003 чи у 2004 році цю монету принесла до школи однокласниця теперішнього власника монети. І хотіла її продати на той момент, напевно, все ж таки за доволі немалу суму, як для школярки, і враховуючи курс гривні до долара. От. Напишіть, до речі, в коментарях, що можна було у 2004 році купити за 5 гривень. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватися, хто що згадає. Мій друг одразу ж зацікавився монетою, хоч і не колекціонував їх раніше, і вирішив її купити.
І, ви знаєте, усі були задоволені від цього трейду. Однокласниця отримала грошову винагороду, а мій друг гарну монету. Ну, але ще десь, можливо, тиждень він нею тішився, ходив з нею, а потім поклав у коробку, і так вона пролежала більше 20 років. Аж поки він її знову не знайшов там, де ж і поклав багато-багато років тому. І вирішив подивитися, чого ж вона вартує сьогодні.
Давайте ж і ми перевіримо, скільки ж зараз у 2025 році коштує ця колекційна монета. І зазвичай роблю я це на сайті ua.coins.info. Це каталог українських монет Національного банку України, який, між іншим, вже налічує близько тисячі різних екземплярів з різних металів на різну тематику. І всі вони тут каталогізовані, описані. Мало того, тут також є коментарі від користувачів, тут також можна купити монети безпосередньо від власників. І, що теж дуже важливо, можна перевірити середню вартість ціни і динаміку зростання або падіння ціни монети протягом років. Почати ми можемо з 2016 року, і, як ми бачимо, починаючи і в 16-му, і в 17-му, і в 18-му році монета коливалася приблизно в районі 100-120 гривень. Але після 18-го року почалося зростання, і вже у 21-му монета коштувала 300 гривень, в 23-му монета коштувала вже майже 500 гривень. І після 24-го 700 гривень, і зараз на даний момент вже майже 800. Нагадаю, що це середня ціна, рахується як найнижча, так і найвища ціна на ринку на різних ресурсах. Я проаналізував ціни зараз на цю монету, її насправді не так легко вже й знайти, їх не так багато, хоч і їх 250 тисяч було в тиражі, як ви бачите, ось це насправді великий тираж, але враховуючи знаковість цієї монети, вона росла дуже добре. Ось я, наприклад, знайшов монету на розетці за 1000 гривень. Це не найкраще місце для купівлі монет, скажу зразу, але тут я знайшов найнижчу ціну. Також ще на якомусь сайті 1020 гривень, на доволі хорошому сайті Шафа, колись Крафта, де зазвичай можна знайти дуже різні монети за хорошою ціною, тому що цей онлайн-магазин саме спеціалізується на монетах, старовині.
От, і тут вже ціна 1192 гривні. Ну і на промі також я знайшов найдорожчий варіант цієї монети за 1249 гривень. Тобто, як бачите, ціна 780 гривень – це доволі дійсно середня ціна, можливо, десь на якихось інсайдерських сайтах можна знайти дешевше. Я не старався знайти найнижчу ціну, але показую те, де найбільш доступно можна купити цю монету. Ну що ж, підсумовуючи все вище сказане, я вирішив скористатися допомогою чату GPT, і от що я його запитав. Привіт! Розкажи, як правильно вирахувати або вирахуй сам приріст ціни монети НБУ монети України, яка вийшла за ціною 2 гривні у 1996 році, а зараз у 2025 коштує 750 гривень, враховуючи інфляцію в Україні з 96 по 2025 рік. Дякую. Я стараюся з ним бути максимально ввічливим, ну і він теж відповідає тим самим. Привіт! Дуже цікаве і практичне питання, давай розглянемо детально. Початкові дані. Початкова ціна монети 2 гривні у 1996 році. Тобто, коли монета релізнулася, вона коштувала 2 гривні. І в Національному банку України цю монету можна було купити за 2 гривні. Саме так, як зараз можна купити за певну ціну в НБУ на сайті якусь монету, яка вже більше ніколи не буде коштувати стільки, скільки пропонував НБУ. І поточна ринкова ціна зараз 750 гривень. Ми взяли середню ціну, не 1000, не 1200, а 750 гривень. І період з 96 по 2025 рік, тобто 29 років. Завдання – визначити реальний приріст вартості монети з урахуванням інфляції в Україні. Крок перший. Порахуймо кумулятивну інфляцію в Україні з 96 по 25 рік. Інфляція в Україні була дуже високою у 90-х і меншою останні роки, але загалом приблизно така. У середньому інфляція в Україні з 96 по 2025 складала приблизно 10-12% на рік. З різкими стрибками у деякі роки, особливо в 99-му, 2008 глобальна криза, 2015 і 2022 повномасштабне вторгнення. Загальна інфляція накопичена за 96-2025 рік приблизно 2800-3000%. Це означає, що 2 гривні у 96-му році приблизно 60 гривень у 2025 році з урахуванням від інфляції. Крок другий. Обчислимо реальний приріст вартості монети, номінальний приріст 750 гривень у 2025 поділити на 2 гривні. Відповідно, ми визначимо те, у скільки разів монета збільшилася в ціні, у 375 разів.
І коригування на інфляцію. 750 гривень поділити на 60 гривень, еквівалент 2 гривні 96 року у цінах 25 року, дорівнює 12,5 разів. І висновок. Реальний приріст вартості монети у 12,5 разів або 1150% після коригування на інфляцію. Це означає, що монета справді значно зросла в ціні навіть після врахування інфляції за довгий період, за 29 років. Такий результат говорить про її колекційну та інвестиційну привабливість. От, і він ще запропонував мені створити табличку, я би дуже хотів на неї подивитися, але це вже у іншому відео, я думаю. Висновки ChatGPT зробив, я також, і якщо я би собі зараз уявив, якщо б в мене було 750 гривень у 96-му році, що є немаленькою сумою, і я вирішив її відкласти під подушку, то ця сума мала би суттєво зменшитись і зменшиться. Десь приблизно на от стільки. Ось, тому, напевно, тому я і вирішив інвестувати в монети і розказувати про це вам. Надіюся, було корисно, надіюся, було цікаво, незадовго. Все, що думаєте, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, не вподобайки. І зустрінемося в нових відео.